А що мені подарувала осінь сріблясту павутинку у косу, ще хризантеми і на листі роси, і мелодію печального дощу, ще хризантеми і на листі роси, і мелодію печального дощу, журбу калини у холодну нічку, політ прощальний птаха в небесах, і слізоньки верби, що біля річки, і листя клена, що несу в руках, і слізоньки верби, що біля річки, і листя клена, що несу в руках. В туманному світанку смуток серця і спогади, що кличуть у політ, до того, в кого ніжності озерце, в душі у кого ще вишневий цвіт, до того, в кого ніжності озерце, в душі у кого ще вишневий сад. Ось цим вона мене обдарувала, і я за це безмежно вдячна їй. Я в осені сьогодні заблукала в її красі зворушливо простій. Я в осені сьогодні заблукала в її красі зворушливо простій, в її красі зворушливо простій.